Єдине, що додається Єгор Юрченко під номером шістнадцять. В центрі. Підкович, подача один нуль. Antihype швидко виходить вперед. Ну і хто у нас забиває? Давайте дивитися, під яким номером гравець відзначається. Владислав Фома виводить Antihype. Ну і Antihype забиває другий гол. нуль два. Ну якщо не помиляюсь, знову Владислав Фома відзначається на цей раз на шостій хвилині. Другий гол. Вже відповідь стіни. Удар. Центр на Іванського. Іванський знову на Гавая. Гавай в карному майданчику. Простріл. Момент. Філоненко на місці. Чисто зіграно. Перехоплення Антихайпа. Васильєв. Васильєв на партнера. Момент. Не забиває зараз дев'ятий номер. Ну і загалом сьогодні тур, де, можна сказати, в кожному матчі поєдинок за шість очок. А у нас Фома забиває ще один гол. Підкович віддає гольову передачу. І на дванадцятій хвилині <clears throat> вже три нуль стає рахунок. Підкович, Фома. Фома пробиває повз ворота. Фома праворуч. <clears throat> Васильєв. Удар і м'яч сітці! Забиває четвертий гол Antihype. І Тимур Гасим відзначається нуль чотири. Яванський.
Жуковський вибиває м'яч на кутовий. Неймовірний момент у стіни, як же зараз не забиває п'ятнадцятий номер. Оце момент був для того, щоб забити. Чудово розіграли. Передача на Олександра. Олександр шукає партнерів попереду. Йде вперед, там Гапоненко блокує. М'якота зліва. Красень гол від М'якоти. один чотири. Стіна забиває. Зараз класно М'якота. Піймав м'яч. Зустрічі. Ще один удар м'яч сітці. Гасим забиває п'ятий. Ну не встигли ми змінити фактично рахунок, як тут же. Як тут же забиває уже у нас е, знову команда. Боротьба. І фолить зараз гравець Antihype, Лапко. І автогол у нас зрізає власні ворота Максим Лінков. Стається це у нас на двадцять сьомій хвилині. два п'ять. Стіна відіграє один гол. Атака Antihype. Фома. Фома вперед на партнера. Фома. Фома в карному майданчику. Удар м'яч сітці. Ну і знову рахунок стає два шість. Гольову віддає у нас п'ятий номер Antihype. Фома оформлює уже покер в цьому поєдинку. Сподіваємося, що Стіна в другому таймі буде шукати свої нагоди для того, щоб врятувати цей поєдинок. Тут Фома, момент, Васильєв, м'яч в сітці. два сім стає рахунок. Antihype забиває ще один гол. І відразу, тридцять перша хвилина, відразу забиває Antihype. Ну і на цей раз капітан віддає, е, точніше, капітан забиває, а Фома вже віддає асист.
Це фол, це пенальті. Це пенальті. Удар! Гол! Забиває Філоненко. І рахунок стає два вісім. Гавай. Перехоплення. Лапко на Фому. Фома. Вихід віч на віч. М'яч сітці. І Максим Лінко веде гольову передачу. два дев'ять. тридцять четверта хвилина поєдинку. Жуковський. Простріл. М'яч іде на кутовий. Силів. Далі на партнера. Вибиває Салахов. Вперед на Микиту. Микита приймає. Прокидає суперника. Можна грати. І зараз М'якота небезпечно летить. І знову М'якота отримує вилучення. Штомпаль. Пробиває повз ворота. Момент. Галай! Галай! Як же зараз не за... Підкович. Підкович. Жуковський повз ворота. Яланський, контратака стіни. Яланський, Яланський! Єгор Філоненко. Чи все не реалізовував? Філоненко врятував все-таки, скоротивши кут. Момент уже Жуковський. Жуковський. М'яч сітці. Забиває Жуковський і два десять стає рахунок. Ну що ж, відзначається таки Жуковський.